Привіт, я тренуюсь і щось подумав, що можна дати пораду людям, які вже думають, що щось розуміють. Присідання можна робити по-різному, всі це прекрасно розуміють. Але як саме і чим це буде відрізнятися? Глобально можна розділити стійки в присіданнях на сумо, ноги разом і щось середнє. Щось середнє, як зазвичай пропонують новачкам і людям з більш-менш початковим рівнем підготовки, тому що, ну і середньої довжини ногами, скажімо так, тому що це оптимальні кути, приводяща група працює на рівні з прямими м'язами, з квадрами, з сідницями, з задньою поверхнею, і рух зробити найлегше, найпростіше. Широка постановка ніг. В мене, до речі, досить довгі ноги, при тому, що я короткого зросту, невеликого, але в мене досить довгі ноги і дуже довгі руки. Тому в мене всі мінуси високих атлетів на низькому зрості. Широка стійка для присідань — це будуть приводящі групи більше працювати, а не так, як ви думаєте, що сідниці. Більше вони кріпляться там і тут за таз. І коли ви розводите ноги в сторони сильно, м'язи приводящої групи дуже сильно розтягуються, і потім їх треба скоротити. Те ж саме, але не так сильно відбувається, коли ви стоїте в вузькій стійці і змушені робити великі кути в колінах і в кульшовому суглобі. Вони також будуть змушені розтягуватись. Але тут вони працюють більше, передня поверхня ноги менше, жопа ще менше, як ви розумієте, незважаючи на те, що ви її відчуваєте краще. Ви її відчуваєте краще, тому що у вас стегнові кістки дуже широко від центру маси, і вам треба стабілізувати положення. Тому вам здається, що у вас жопа горить, але це не означає, що вона отримує найбільше навантаження, бо, як ви знаєте вже, сідничні м'язи ростуть від того, що їх розтягують по всій амплітуді. І отут ми якраз приходимо до вузької стійки. Для моїх довгих стегнових кісток це ціла історія. Сісти в вузькій стійці низько. Тобто тут має все розтягнутися, і сідниця, яка перекинута через таз, теж дуже сильно працює. Отже, коли я стою в нейтральній вузькій стійці, я навантажую квадри дуже сильно, і сідниці вже вимушені навантажуватись сильно, тому що весь цей час таз І працює, і корпус нахиляється. Все це виконують сідничні м'язи. Отже, широка стійка — це дуже примітивно. Сильніше тут, не так сильно тут і менше тут. Середня стійка — все десь плюс-мінус посередині, і це для новачків, і так краще вчитись присідати, і так далі. І саме під таку стійку робити гнучкість стопи і гомілки. І вузька стійка — це якщо ви хочете квадри і жопу. Ну, але жопу ніхто присіданнями не качає, ви ж розумієте. Ось у мене сьогодні присідання в вузькій стійці. І я їх зроблю обличчям від дзеркала, хоча ніколи такого не роблю і вам не раджу. Коліно на ширині вашої стійки. До упора. Тоді можна ставити. Ось така різниця між постановками ніг. Будьте здорові і тренуйтесь правильно.